Вітаю! Мене звати Юрій Пирч, компанія К два, реклама інтернет-магазинів. В цьому відео я покажу, як передавати конверсію покупка з сайту напряму в рекламний кабінет Google Ads для платформ, таких як Хорошоп, WordPress, OpenCart чи будь-яка інша платформа, де ви можете вставити код, фрагмент коду на сайті або користуватися Google Tag Manager. Якщо у вас сайт на промі, то зверху зараз з'явиться посилання на окреме відео, там робиться це трохи по-іншому. Для інших платформ я записав окреме відео. Отже, перед тим, як перейти до технічних налаштувань, давайте розглянемо, для чого нам це потрібно і як ми зазвичай передаємо інформацію про покупку в рекламний кабінет. Найпопулярніший спосіб – це коли у нас є спочатку інтернет-магазин, на який встановлюємо е, четверту аналітику. Надіюся, що вже всі перейшли на четверту аналітику. І потім через імпорт з четвертої аналітики ми в рекламний кабінет Google Ads імпортуємо покупку. Ну, відсотків дев'яносто інтернет-магазинів, е, ну і, і не тільки магазинів, так імпортують конверсії в рекламний кабінет. Але е, зараз є сенс подумати над тим, щоб е, імпортувати напряму з сайту е, конверсію в рекламний кабінет без ось цього е, зайвого шляху через рекламну аналітику. Чому, запитаєте ви? І це буде дуже правильне питання. Дійсно, для чого нам використовувати ось цей метод напряму? Тому що е, в майбутньому ми будемо мати можливість робити е, корекцію конверсій. Я думаю, ви розумієте, що замовлення, які ми отримуємо з сайту, це не продажа. Відповідно, ми можемо, зможемо в майбутньому е, імпортувати інформацію тільки про ті е, замовлення, які перетворилися в продажу, і дати можливість рекламному кабінету оптимізовуватися під е, більш правильні дані, скажімо так. І другий момент – це е, більш точна передача даних, е, якщо е, налаштовувати напряму з сайту в рекламний кабінет. Але це е, тема окремих відео, окремих експериментів, про це ми будемо говорити пізніше. Зараз давайте ми перейдемо до технічної складової, щоб ми зібрали з вами дані і вже на основі тих даних говорили, як краще, метод один чи метод два. Е, так, зроблю себе трошки меншим і по технічних моментах. Значить, нам в першу чергу, щоб налаштувати метод два передачі подій е, напряму, треба встановити фрагмент коду на сторінці «Дякуємо за ваше замовлення», тобто коли покупка вже зроблена. Якщо ви маєте можливість встановлювати код на сайті, можливо, самописне рішення, то ось перед вами технічне завдання, яке треба е, реалізувати.
І все, що потрібно тут замінити. Зверніть увагу, що якщо ми встановимо цей код, то тут буде передаватися сума замовлення, тут буде передаватися номер замовлення. Але не всі мають можливість працювати з кодом, і для тих, хто не має можливість працювати з кодом, є чарівний інструмент, який називається Google Tag Manager. І, власне, я покажу, як зробити передачу з цієї інформації через Google Tag Manager. Ось таку послідовність кроків нам треба зробити. Значить, нам спочатку треба створити конверсію в рекламному кабінеті Google Ads, далі зробити тестову покупку, налаштувати, ого, скільки помилок, налаштувати тег, перенести е, конверсію в категорію інший, дати її тип другорядна і поспостерігати. Дуже важливий момент останній – поспостерігати. Зараз я перейду в, рекл... в рекламний кабінет і тег менеджер для того, щоб показати вам детальніше, як це все робити. Отже, перед тим, як робити технічне налаштування, нам треба зробити тестову покупку, для того, щоб розуміти, які дані і звідки ми витягуємо. Перед вами приклад інтернет-магазину на платформі Prom. Його зручно відкрити через попередній перегляд в Google Tag Manager. Ось він, нагадую, хто не знає, знаходиться ось тут. Попередній перегляд, далі у вас відкриється вікно, воно вже в мене відкриється, і е, праворуч внизу буде такий, така інформація, що от відбувається попередній перегляд. Так, я перезавантажуюсь для того, щоб дані перейшли в Tag Manager і оформлю тестову покупку. Можна вводити е, що-небудь для того, щоб лише пройти е, замовлення. Ось, добре, добре, оформити замовлення. О. На цьому зупиняємося. Хлопці молодці збирають відгуки. До речі, якщо хочете теж збирати відгуки по програмі Google Відгуки, звертайтеся до нас, ми вам таки підключимо. Але мова трошки про інше, нам треба, власне, тепер перейти в попередній перегляд Google Tag Manager, ось це вікно, і відслідкувати, де тут у нас була покупка. Покупка в нас була тут Purchase, і це означає, що у нас ось вона спрацювала. І коли спрацювала покупка, це означає, що в аналітику передався певний масив даних, який називається Purchase. Далі потрібно відкрити вкладку Data Layer, тобто вибрати тут Purchase, вибрати Data Layer і шукати масив даних, який містить Transaction I D і Value. І, власне, ці дані ми будемо використовувати. Тепер треба перейти в рекламний кабінет і створити тут конверсію, яка, власне, буде приймати ті дані, які передаються з сайту. Для цього нам треба створити нову дію конверсію і з веб-сайту, тому що ми вже не будемо імпортувати з аналітики, як раніше це робили, а будемо працювати через веб-сайт. Е, домен просить. Добре, зробимо домен. Давайте візьмемо цей домен. Така формальність, яку завжди просить. Вставляємо, сканувати. Трошки подумає. Добре, дякуємо. І тиснемо створити е, дію конверсію вручну. Далі, тут ми вибираємо категорію покупка. Назва конверсії е, може бути Purchase, можете покупка написати так, щоб ви розуміли, що ви передаєте. Е, використовувати окрему цінність для кожної конверсії. Одиничку залишаємо по замовчуванню, це не суттєво. І тиснемо готово. Далі тиснемо зберегти та продовжити. І далі нам цю конверсію треба буде активувати. І для цього ми будемо використовувати спеціальний е, тег для того, щоб е, налаштувати всі ці функції. Нам потрібно буде використати е, блок «Переглянути фрагмент подій», і в нас буде код. З цього коду ми використаємо ось ці параметри, номери, для того, щоб передати інформацію з сайту через Tag Manager в рекламний кабінет. Далі. Далі переходимо в менеджер тегів і е, створимо спочатку е, конфігурацію тегу, яка називається Google Ads. І що нам тут потрібно зробити? У нас е, потрібно вибрати відстеження конверсій. Ми будемо налаштовувати саме відстеження конверсій. На, ну, наголошу, що у вас вже мав би бути до того встановлений сам тег ремаркетингу, чи через Tag Manager, чи через інший спосіб, і е, налаштований тег зв'язування конверсій в Google Tag Manager. Вибираємо відстеження конверсій, і нам, увага, тепер треба заповнити ось ці поля. Ідентифікатор конверсії, мітка конверсії, цінність конверсії, ідентифікатор транзакції і е, код валюти. А також задати тригер, коли буде спрацьовувати цей е, тег. Так, е, чи можна мені тут зберігати чернетку? Не можна. Тоді е, будемо йти по порядку. Значить, від ідентифікатор конверсії ми е, копіюємо ось цю частину коду, там, де A V, риска і цифри, і увага, копіюємо тільки цифри.
Зручно цей код скопіювати десь в блокнот чи Word і потім звідти вирізати, бо воно так не дає вирізати, копіює зразу все. От, я так зробив і сюди встановлюю ці цифри, а це, що після слешу, вирізаю, слеш там теж прибираю і вставляю, вставляю мітку конверсії. Тобто Google буде розуміти, що якщо спрацювала ось ця мітка, то треба передати е, інформацію про конверсію, в даному випадку про покупку. Далі нам треба витягнути е, цінність конверсій, е, ідентифікатор транзакції, код валюти. Ну, код валюти тут просто, ми записуємо U A G, це константа, <clears throat> значення гривні в міжнародній системі ідентифікації валют. Питання, як витягнути ці поля. Е, ці поля ми витягуємо, власне, з цієї тестової покупки, там, де Purchase ми з вами шукали, пам'ятаєте? І ось вони поля, Transaction I D і Value. Це ті параметри, які будуть присвоюватися ось цим параметром. Ось value. Нам треба з tag-менеджера витягнути, умовно кажучи, чотириста дев'яносто і присвоїти його ось тут, цінність конверсії. А е, Transaction I D, ось цей параметр, ідентифікатор транзакції, е, він позначений ось тут. Transaction I D сімнадцять шістсот двадцять п'ять. От, тобто Google Tag Manager, по суті, встановлює цей код, ось цей код замість нас. Єдине, що нам треба зробити певні чари-мари для того, щоб правильно присвоїли, присвоїлися параметри. Як це зробити? Значить, переходимо в цінність конверсії і додаємо е, змінну. Будемо робити через змінну. Е, в змінних тут тиснемо далі плюсик і будемо зараз створювати нову зміну. Конфігурація змінної – це зміна рівня даних, Data Layer. Оце, що ми тут бачимо з вами, це Data Layer. Бачите, я вам показав відкриту вкладку Data Layer, це вклад, рівень даних Data Layer. І е, е, ім'я змінної ми е, формуємо таким чином. Так як Data Layer – це є масив, нам треба знайти ось це значення і в якому масиві воно передається. В даному прикладі це є Event Model. Я так і копіюю, копіюю, вставляю сюди, ой, не сюди, сюди, крапочка, і далі е, той параметр, який нам треба е, витягнути. Ми ж там з чим, е, ну, зараз перевіримо, бо я вже забув, з чим ми працюємо. Ну, наприклад, ми зараз витягуємо транзакції. Ой. Зараз витягуємо транзакції, відповідно, Витягуємо номер транзакції, тобто, і так, таке саме значення змінної можна задати тут. <clears throat> Я ще собі додам, що це зміна рівня даних, і вона буде витягувати це значення номера транзакції. Зберігаю цінність. Ну, перепрошую, цінність то не номер транзакції, цінність має, мала бути, ідентифікатор транзакції мав бути тут. Не страшно, перенести. А цінність абсолютно таким самим способом. Робимо, натискаємо плюсик, додаємо змінну ось тут. Конфігурація змінної рівня даних. Ім'я змінної так само витягуємо. Пам'ятаємо, що ми працюємо з цінністю. Тобто, знову ж таки, копіюємо той, той масив, де знаходиться цінність. Ось наша цінність, ось у нас масив первинний. Масив, крапочка і е, назва самої змінної в цьому масиві. Вставити. Ну і так само, е, ой, щоб було зручніше і наглядніше, даємо таку саму назву самої змінної. Data layer, Event Model Value. Наголошую, дивіться, важливий момент, що у вас тут може бути, наприклад, не Event Model, а, наприклад, e-commerce писати, от так як, наприклад, ось тут. Тому вам треба копіювати не Event Model, а е, e-commerce. Та? Тобто вам важливо знайти, де у вас знаходиться в якому масиві транзакція і value, ось ці два параметри, які передаються в четверту аналітику, <clears throat> і використати їх для передачі даних в рекламний кабінет. Тобто майте на увазі, що вам треба копіювати ту назву масиву, яка у вас є ось тут. Може таки бути, що у вас буде там після Event Model ще якісь масиви, ну, але, наскільки я пам'ятаю, в четвертій аналітиці вже такого немає. Тобто, якщо у вас було там, наприклад, так як тут, e-commerce, product, і вам би треба було ай ді-шку витягнути, то вам би треба було копіювати e-commerce, крапка, далі, а, detail, product, detail крапка product крапка ай ді, так? То пройти весь цей шлях. Але в більшості випадків, з того, що я пригадую, є тільки два рівня вкладеності, і треба уважно слідкувати, що саме, який саме масив первинний передає вам ті значення, які вам треба витягнути. Зберігаємо. І ми налаштували користувацькі змінні, які витягують е, значення, суми замовлення і номера замовлення, і будуть передавати його в тег Google Ads разом з міткою і номером е, ідентифікатора конверсії. Тепер треба задати, е, ну, коли ж ця вся історія буде спрацьовувати, тобто задати тригер. Тригер у нас буде користувацька подія.
Ось ця подія Purchase. Тобто, коли на сайті спрацьовує подія Purchase, а вона є ось тут, до речі, бачите, як воно все пов'язано гарно, то нам треба сказати, щоб tag-менеджер відправляв ці дані, які ми щойно налаштували, всі всі в рекламний кабінет. Так і робимо. Вибираємо тригер, вибираємо е, створити тригер. Конфігурація тригера – це буде спеціальна подія. Назву спеціальної події треба перенести звідси, ну або звідси, ось вона тут спрацювала. Так, копіюється, копіюється. І я собі пишу, що це custom event, purchase назва. Ну, напишу один, бо в мене там вже один такий тригер, я пам'ятаю, є. Зберігаю. От, і він тут знаходиться. Зберігаю. Е- і даю назву. Забув, що дати назву, система мені нагадала. Purchase у Google Ads. Ну, зрозуміло. Зберігаю. Ось моя конверсія, яку я щойно налаштував. Е, не забудьте надіслати і опублікувати контейнер і перевірити, чи передається, е, чи спрацьовує це, це налаштування. Для цього вам потрібно повернутися до покупок. Виберемо будь-який товар. Оформлюємо замовлення. Наголошую, що все це робимо через попередній перегляд. Бачите, от у мене попередній перегляд включений, щоб ми могли відслідковувати. Так, тут вже можна відмовитися від відгуків. І переходимо в попередній перегляд. Шукаємо, де наша теперішня подія Purchase. Ось вона, Purchase. І дивимося, які теги в нас спрацювали. Ось наша Purchase, ту, яку ми створювали в рамках цього е, відео. І можна перевірити, що ось Transaction ай ді е, сімнадцять шістсот двадцять сім. сімнадцять шістсот двадцять сім і е, цінність е, conversion value чотириста дев'яносто.
чотириста дев'яносто гривень. Все спрацювало, все передалося. Таким чином, в рекламний кабінет буде передаватися ця інформація і наповнювати ось цей, скажімо так, ну, фрагмент коду, <laughs> дуже спрощено, давайте скажемо. Далі в рекламному кабінеті можна натиснути «Готово» і повертаюся до нашої презентації. Тобто ми зробили з вами дуже крутий технічний блок. Та ми через Tag Manager відслідкували е, змінні і передали їх в рекламний кабінет, налаштували тег. Тут у вас буде, ну, будуть підказки, як він має виглядати в презентації. Презентацію залишу в описі цього відео. Далі треба цю конверсію перенести в категорію «Інше» і дати їй статус другорядна. Тому що е, конверсія, ось ця Purchase, яку ми щойно створили, е, вона е, знаходиться, ну, по замовчуванню е, при тих налаштуваннях, які ми задали, у розділі «Покупка». Якщо у вас вже є запущені рекламні кампанії, ви використовуєте цей розділ для оптимізації, то у вас може бути задвоєння даних. А перед тим, як переходити на оптимізацію рекламних алгоритмів під ту новостворену е, конверсію, все-таки краще е, перевірити і поспостерігати, як туди передаються дані. Тому, щоб ці налаштування поки що не впливали на ваші рекламні алгоритми, то я рекомендую зробити дві наступні е, дії. Значить, перша, це заходимо в Purchase, е, змінити налаштування і е, отут, де оптимізація дії, додаємо, ну, міняємо на додаткова дія. Таким чином, е, ця дія не буде використовуватися для оптимізації стратегії призначення ставок. Зберегти. Готово. Назад. І друга дія – це перенести з покупки в е, інше. Ми так робимо чому? Тому що ми імпортуємо дані з рекламного кабінету в е, дані з рекламного кабінету в Looker Studio для побудови звітів. І, ну, щоб не було дублювання даних, нам потрібно, щоб в покупці була тільки та покупка, яка реально є основною, є одна. Бо навіть незважаючи, що якщо там буде другорядна е, ще одна конверсія, то у нас будуть звіти дублюватися. Тому те, з чим ми поки що не працюємо, переносимо в інше. І ось вона у нас в розділі «Інше», Purchase, і як ви бачите, тут у нас є статус другорядна, супер, і джерело веб-сайт, а тут джерело Google Analytics чотири. Скоріше за все, тут у вас вже є, є дані. Надіюся, що ви вже робили це налаштування. Тут може ще не бути. І системі треба деякий час, щоб вона побачила конверсії і щоб почали збиратися дані. І далі дуже важливий крок – спостерігати. Будь ласка, перед тим, як переходити на оптимізацію реклами під цю покупку, яка передається напряму, поспостерігайте хоча б місяць за цією покупкою. Запрошую вас до того експерименту, який ми в себе зараз проводимо в К два. Ми зараз спостерігаємо, <clears throat> наскільки точно передаються ці дані, наскільки вони відрізняються від того, що передається через аналітику, а також наскільки ось ці показники і ці показники відрізняються від того, що є у вас в рекламному, в адмінці сайту або в сі ар ем-системі суто по рекламному трафіку. Так? Тобто треба виділити серед усіх замовлень, ну, нагадую, не продаж, не успішних продаж, а замовлень, які ви отримали з сайту, рекламний канал і порівняти е, ці е, дві, ну, або чотири цифри. Ну, можна для початку працювати з кількістю конверсій, щоб було <laughs> менше цифр і було простіше. Так? Тобто, наскільки відрізняються дані, які передаються напряму з сайту, від того, наскільки передаю, відрізняються, які передаються через аналітику, і наскільки відрізняється того, що реально у вас відображається в бізнесі. Ось. Такий експеримент ми проводимо зараз у себе К два. По результатах того експерименту ми напишемо велику статтю, пояснимо, чому можуть бути відмінності в передачі даних і в кінці кінців, який же метод оптимізації використовувати. Запрошую вас долучитися до того експерименту. Про результати, своїми результатами і наші ви можете читати також і в телеграм-чаті «Рекламна кухня», де ми будемо ділитися інформацією. Посилання буде в описі до цього відео. Приєднуйтеся, дуже вас запрошую. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, якщо воно вам сподобалося, і обов'язково підписуйтеся на наш канал, де в дві тисячі двадцять четвертому році буде дуже багато всього цікавого різного для e-commerce галузі. Дякую вам, бажаю високих продажів, легких налаштувань і до зустрічі в наступному відео.